Другий кубок Хортиці вже традиційно проходить у дружній атмосфері із розмахом. Незважаючи на спекотну погоду, позмагатися за нагороди завітало близько 70 спортсменів. Це значно більше, ніж минулого року. Крім місцевих атлетів, за медалі сперечаються гості з Нікополя, Бердянська та Полтавської області. Завдання для кожного спортсмена – показати максимальний результат.
Для нашей команды этот турнир, скажем так, говоря языком спортсмена, прикидочный. 14 сентября мы едем в город Луцк на чемпионат Украины. Поэтому этот турнир нужен для того, чтобы примерно оценить, на каком этапе мы подготовки и в какой форме. Ну, я вам скажу, исходя из полдня соревнований прошло, я вам могу сказать, что команда нашего города, ну, я думаю, должна выступить достойно на чемпионате Украины.
Солідну конкуренцію місцевій команді складають спортсмени із Нікополя. Тренер Павло Юхно привіз до Запоріжжя півтора десятки атлетів і сам пробує сили у двох дисциплінах. Наставник радіє, що нині є такі змагання. І кожного року турнірів з пауерліфтингу стає все більше. Адже його підопічним, особливо дебютантам, є де набратися змагального досвіду.
В основном ребята все дебютанты. Я уже как <laughs> мастер спорта, можно сказать, и ветеран уже по возрасту. Ребят вот привлекаю к пауэрлифтингу, к здоровому образу жизни, к спорту. И Кубок Хортицы замечательная, как сказать, предпосылка для того, чтобы начать заниматься пауэрлифтингом. Мотивация отличная.
Перевірити свої сили та покращити результат – таку мету ставить перед собою запоріжець Євген Череватий. Цей турнір для хлопця – черговий етап підготовки на національні старти. Крім цього, на змаганнях виступають ще й вихованці спортсмена. Перед ними наставник також ставить високу планку.
Для меня это промежуточный турнир, просто как бы перед Кубком Украины, который является тоже отборочным для меня ежегодным турниром. Да. Ну и просто посмотреть, улучшить свои результаты, попытаться. В первую очередь от воспитанников я хочу наилучших результатов, подтверждения определенных званий, достижений.
По завершенню змагань спортсмени отримали свої заслужені нагороди. Наставники розповідають, не дивлячись на спекотну погоду та насичений графік, усі учасники показали гідний результат.
Разные, я вам скажу, результаты в каждых весовых и в каждых номинациях. Ну, то есть, несмотря даже на такую тяжелую для нашего вида спорта погоду, ребята, жара очень тяжело.
Попереду у запорізьких спортсменів місяць насичених тренувань та наполеглива підготовка до чемпіонату України. В складі збірної захищати честь нашого краю буде 12 атлетів. Юлія Пасько, Оксана Сташенко, Дмитро Сахно, ТВ5.